Всім привіт! Це буде відео про Німеччину, бо ми в Німеччині. Як можна побачити по державним номерам машин, які навколо нас знаходяться, тут все німецьке. Це саме відео про Німеччину. Про Німеччину та про німецьку пошту, яка є основою основ, так сказати, фундаментом сервісу, ну так сказати, рівня сервіса глобального в усієї країні. Тобто будь-яку країну можна так оцінити більш-менш правдоподобно по роботі її пошти. Якщо пошта працює нормально, то в країні більш-менш нормально. Якщо пошта не працює, то в країні не може бути нормально. <laughs> Тому що від пошти починаються всі інші послуги. Чому саме про пошту? Тому що ми їдемо зараз за посилкою, яку я не зміг забрати до того вже два рази. В перший раз я туди приїхав, там така автоматична пак-станція, де лежить моя посилка, яку я ще в понеділок, якщо не в неділю, це тиждень тому, сьогодні неділя, оплатив. І то я не можу її забрати просто. Вона там лежить, мені приходять імейли, заберіть свою посилку, а я не можу. Раніше такого з цією пакстанцією не було. З іншими були проблеми. З цією це вперше. І то в перший день я бачив просто білий екран замість меню, з якого там можна натиснути «забрати». А на другий день виявився чомусь невірний Код отримання посилки, який мені показує додаток. Тобто додаток, в якому ж написано, що ось тут моя посилка лежить, ось такі дії треба зробити, щоб її забрати. І цей додаток саме і видає мені код унікальний, одноразовий такий, який можна ввести вручную або дати просканувати сканеру на пакстанції QR-код, в якому зашифрований цей же код. Тому зараз я відкриваю додаток DHL. Ось, відкриваємо додаток. Як ви бачите, парковка порожня. Лише я один тут. Ось, значить, тут мої особисті дані є, тому я не буду показувати, але зроблю скріншота просто. Так, ну все, машину я зачиняти не буду. Тут. Так, це я. Бачите, це додаток. Ось так от якось виглядає. Це пакстанція. Бачите, залишки цивілізації. Так, екран не білий, працює. Це вже добра ознака. Є кнопка Get Started, це теж добра ознака. Але далі нічого. Тут знову Mitarbeiter логін. Так, ну давай. О, сканер одразу врубився. Ну давай. Чик. Коди ungültig. Ну, все, як ви бачите. Знову те саме. Знову те саме. Зроблю ще фото.
Це пипець. Треба завтра їхати на пошту. Ну ось і, коротше, мораль цієї басні такова, що це вже не перша проблема, далеко не перша. Я вже збився їх рахувати просто з поштою. Просто з поштою в Німеччині. До того, що DHL є, так сказати, державна поштова компанія в Німеччині. І то я просто, ну, не маю можливості замовити якусь іншу компанію, тому що, ну, бачите, треба там щось натиснути, щоб ніхто не забрав мою посилку чи що. Коротше, неможливо просто нічого купити в інтернеті, тому що от так от працює, бачите? Працює так, що не працює. Бачите, тут навіть не розумієш, куди натискати тут, щоб щось. Ну. Aktuelle Kundenservice. Так, значить, це теж сфотографуємо. Що тут ще? Ну, все, є старт. Ну, що? Давайте попробуємо ще раз. Ось додаток. Ось код. До речі, я поставив до свого другого до телефону такий же додаток, але я дивився, там нічого не змінюється, такий самий код. Тобто я пробував із іншого телефону. Ну ось. Давай. Ну, бачите. Ungültig. Тобто недійсний. Код недійсний. Код недійсний. Код недійсний, код недійсний. Я вже збився рахувати, скільки тут проблем з цією поштою. Було таке, що, ну, то, мабуть, і завтра таке буде, що я мушу їхати на головну базу DHL, там просити посилку з пакстанції привезти на ту базу, і потім знов їхати на ту базу, забирати цю посилку. І це звичайний рюкзак. Це я просто замовив собі в інтернеті, купив новий рюкзак, як би це бігати кожного дня, тому що Той мій зелений, з яким я ще з України приїхав, який я в Дніпрі на Озерки купив, то він вже просто там замки не працюють. Я з ним вже замучився з тим рюкзаком і просто хотів собі нового рюкзака. Нічого такого. Тобто, а ще там в планах купити багато чого для комп'ютера в мене є. І я просто боюся замовляти це все, тому що воно потім неможливо забрати днями, тижнями. Тобто два тижні між моментом, як ви замовили рюкзак, і тим, як ви його отримали. Ну, тобто це ж просто пипець як довго. Тобто люди живуть на островах, вони жалуються там на день, на два більше, там у нас на доставку уходить. Та ви поживіть в Німеччині тут. Тут ви не на островах, так до вас нічого у сроки ніколи не доїжджає. Це саме звичайне, саме просте пошта. Я вже боюсь говорити за щось інше. Я просто боюсь казати за щось інше, за всім іншим ще гірше. Ще гірше. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях ті, хто намагаються приїхати в Німеччину, чи тут живуть і не намагаються змінити країну, чи змінити щось в країні. Так, ну так це реально щось це зробити, щоб змінилося, а не лише там, ну, на кухні у себе про те поговорити. Я просто не розумію, що я тут можу змінити, а країна сама ну, не зміниться. Вони вважають, у них все найкраще, все найкраще, все працює як можна краще. Ну, нічого покращити у них вже не можна. Програмисти їм не потрібні, не дивлячись на постійні глюки, на пошті, в банках, всюду, всюди. Ну, останній приклад. Он, до логопедії ми якимось чудом та потрапили до логопедів. І у них спочатку сайт працював, я їх там знайшов. А ось останній раз я шукав їх там в інтернеті та адресу перевірити. І сайт у них не працює. І вони навіть не знали, що він у них не працює. Ну, це таке дрібниці, але це на кожному кроці так. Сплошне непорозуміння, ну, це країна непорозумінь. Тобто у них до чого тут не торкнись, виходить непорозуміння. Тобто, ну, як воно можна тут взагалі щось планувати, якщо тут нічого ніколи не виходить, як ти, типу, запланував, як тобі пообіцяли. Ні, ну якщо там щось таке нескладне, там, то все виходить, та звісно. Але постійно щось не так, постійно. І це я маю постійно проблеми з поштою тут. До того ж, ну, треба сказати, що в Україні я мав працю, вона була пов'язана з поштою. Я кожного дня робив відправлення. В мене були такі дні, що там було по 10 відправлень. До мене постійно відправляли, я забирав якісь там посилки. І я користувався останні 15 років багатьма перевізниками в Україні. Ну, тобто Нова пошта – це всім відома така компанія, яка там за останні роки дуже розвинулася. Але ж до Нової пошти були ще компанії. Я користувався тими всіми пересилками ще до того, як Нова пошта так з'явилася, розвинулася. Тобто був InTime, був Delivery, там були там ще там якісь там перевізники там, які... Тут що, бачу машину там. Мабуть, вписуюсь. Нормально.
Так, вибачте, зараз момент парковки машини. На ніч треба її нормально тут залишити, щоб вона нікому не заважала і не дуже близько до сусідніх машин. Все, мабуть, я справився. Тобто я хочу сказати, що мені по операції постійно доводилося в Україні пересилати посилки, замовлення. І жодного разу я не пам'ятаю таких проблем, з якими я тут зустрічаюся постійно у якості клієнта просто. Тобто я клієнт, і тобто, ну, для мене це може там одне відправлення на тиждень, там, одне замовлення на тиждень, може більше. Ну, тобто я займаюся цим не професійно, а як просто звичайний покупець та в інтернеті для себе там щось там купую. Тобто бізнесом не займаюся в інтернеті та пов'язаним там з поштою. І все одно я постійно щось лажаю, у них щось лажаю. Ну це вже крик душі, але ну, я не знаю. Мені просто цікаво, чи існує в Німеччині така людина, у якої жодного разу не було питань з DHL. Тобто у мене в Україні нова пошта мене жодного разу не підводила, Укрпошта не підводила. Там, ну, були там випадки з Delivery, це така та донецька та компанія, вона там після 2014 року якось, ну, сворачувалася в Україні. І там з нею, ну, там один випадок був, коли там ящик олії та кокосової приїхав пошкоджений. І тим не менш я там добився відшкодування.
Тобто ми там все порішали, тобто не було там ні у них до мене, ні у мене до них там претензій після того випадку. А тут просто це неймовірно. Їм пишеш на Фейсбуці, а тобі у відповідь ще починають писати мошенники, шахраї, так. І шахраї намагаються випитати в тебе дані твоєї та банківської та карти для того, щоб якоби компенсувати тобі ті незручності, які тобі принесла компанія DHL. Тобто 3 дні вже, 4 дні лежить мій рюкзак, і я приїжджаю туди і уїжджаю додому без рюкзака, без посилки. Ну, це просто дуже прикро. І це ж стримує мене від ну, там, это далі я там планував замовляти в інтернеті. Я вже не знаю, як з такою доставкою щось тут планувати можна. Ну, постійна лажа. Це я ці пакстанції то обрав, тому що додому вони просто, ось наш будинок, і вони просто, ми на передостанньому поверху живемо, лифту у нас немає. І то вони просто не заходять не доходять до квартири, а пишуть, що нас не було дома. Не дзвонять, не намагаються там постукати у двері, просто не доходять, коли бачать, а, четвертий поверх, та ну їх на. І їдуть собі та відмітку роблять. Не було дома, а потім цілий день катаються з моєю посилкою, і під вечір мені приходить посилання. Можете забрати завтра свою посилку на такій-то пошті після обіду. І тобто втрачається доба. Із-за того, що вони додому приносять. Ну, то таке. Ну, ладно, що. Наболіло, тому, то, мабуть, це відео і після довгої паузи, коли мене не було натхнення нічого на YouTube викладати, це буде перше відео. Ну, мабуть, DHL ну, как бы это, заслужили таку рекламу, нехай не ображаються на мене. Хто проти, я з задоволенням вислухаю вас, прочитаю в коментарях.
Ну, на все добре. Таке відео вийшло. Дуже дякую всім, хто дивився. Не забудьте лайк поставити, щоб якось мене стимулювати викладати нові відео. Ми тут маємо нову техніку, як ви можете побачити, новий у нас мікрофон, новий звук. Є цікава нова камера, відео з якої ще я не публікував у відкритий доступ. Але небагато глядачів, тому я так трохи перенаправив зараз свою увагу на наше життя, яке тут у нас потребує змін. Ось ми тут шукаємо нову квартиру, чекаємо документи постійно якісь. Постійно у нас тут якісь тут зустрічі, лікарі, школи. У мене німецький. Ну, тобто, сподіваюсь, колись буде спокійніше відео, я зможу частіше викладати. Або пишіть мені. Рома, роби відео. Чус!